Всім привіт! Я сьогодні знімаю своє нове відео. І сьогодні ми, похов... ми сьогодні поговоримо про як зайти в среду відновлення Windows. Так, зайти в среду відновлення Windows. Може, хтось і знає, може, хтось не знає, що таке відновлення. Среда відновлення Windows це среда, це просто там можна відновити свій Windows. Є пару параметрів, які ми сьогодні не будемо розбирати. Ми сьогодні будемо розбирати всі способи, як це зробити. Давайте приступимо до першого способу. Варіант перший. Натисніть Win R. Ну, дивіться. Якщо щось, от, от що це таке це вікно. Бачите, от я відкрив. От бачите, тут, от тут, от в мене картинка тут є. Ну, тут в мене, тут в мене немає картинки. Ну, от бачите, бачите, от, від, натисніть Win R. Ну, ви натискаєте Win R на комп'ютері, у вас відкривається отаке вікно. Ну, от, у вас відкривається отаке вікно. Далі записуєте shutdown slash S S off slash O slash T нуль. Просто берете і вписуєте от сюди. Цей текст я залишу в описі, якщо щось. Далі натисніть ОК або Enter. То натисніть оцей ОК або Enter. Так. У мене поки від того, що, що в мене Enter оце відкриває. У нас воно буде інше відкривати. У нас воно відкриває. Це у вас перша хочете комп'ютер, але це, це перший варіант. Другий варіант — це створення ярлика. Натисніть правою кнопкою миші. Натисніть правою кнопкою миші. Ой, блін. Натисніть правою кнопкою миші, натисніть створити, натисніть створити. Так. Все слідо вказ. От. Натисніть правою кнопкою миші, натисніть створити, натисніть створити ярлик. Вот, я вам показав тут. Самі Windows. Самі Windows. Для того, щоб в презентації натисніть правою кнопкою миші, я натиснув. Як ви бачите, створити натиснув. Натисніть ярлик натиснув. Добре. Сюди треба вписати то саме, то, що я вписував і сюди, то вам не буду ще писати салово в оце. Оце натисніть далі. Далі, далі просто введіть ім'я ярлика. Тут у мене тут написало shutdown, а далі натисніть готово. Це другий варіант. Третій варіант. В пошуку напишіть параметри відновлення, то тут. Напишіть параметри відновлення. Добре, натисніть в червоний квадрат. То треба десь натиснути вот тут, перезавантажити зараз. І у вас запуститься середа відновлення Windows. Все, говорити далі не буду нічого, бо там немає що говорити. Це четвертий варіант. Варіант чотири. Натисніть. Хочу вам сказати, натисніть Shift, це є затиснути Shift. І натиснути перезавантажити. Перезавантажити.
Ну і то, що я все, вс- я все, вс- як це звуть, бо я всі скріни роблю типу з різних комп'ютерів, можна так сказати. Тут в мене російський перезагрузка, а тут в мене перезавантажити. Так, блін, це справ. Ну ладно. Ну, рос- так, тут ми маємо, тут типу, якщо ми відкриємо пуск і натиснемо Save, та перше, вот, перезавантажити, П П В, і там само, якщо це зробити на екрані боковці, і все, ти перезавантажити. Це те саме, це. П'ятий варіант. Це загрузочної флешки Windows. Ось тут просто вас бачите. Це інсталятор Windows одинадцять, я просто шоткав. І хочу вам сказати, що у новому інсталяторі, якщо щось, та, такого не буде. То буде або там, що ви хочете зробити, то там буде встановити Windows одинадцять. Це воно відставити Windows одинадцять, або відновити мій П К. Відновити мій П К загрузить середу відновлення Windows. Ну, або це відновити мій ком... або якщо ви не хочете там шукати, то просто можете натиснути попередня версія настройок. Настройок. Ну, типу, щоб попасти в попередню версію для інсталятора, можете натиснути. Раз і натисніть червоний квадрат. То отут. Це п'ятий варіант. І шостий варіант. Маю писати підготовка автоматичного відновлення. Підготовка автоматичного відновлення. Ну, коли ви запуск... <gasps> Дивіться. Цей спосіб тут чомусь не розписав, але зараз я вам розкажу. Цей спосіб заключається в тому, що ви маєте просто виключати і включати комп'ютер. Три рази. Максимум три рази або, або до того, коли не, п- не почне писати підготовка автоматичного відновлення має писати. Ну, саме ж виключання комп'ютера, це може бути перезагрузка, якщо щось, то ви можете просто то загружається Windows. Перезагрузились раз, ще раз загрузились Windows, перегрузились два, ще раз загрузились Windows, перегрузились три, і на четвертий раз має оце, виникти в оце вікно, ну, на українській мові. Автоматичне відновлення. Комп'ютер був запущений некоректно. Натисніть перезагрузитись, щоб перезагрузити комп'ютер. Інколи це, це лишає, це лишить проблему. Також можна натиснути до, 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 додаткові параметри і, по, і попробувати другі варіанти відновлення комп'ютера. І тут пише натисніть до дополнительні параметри. Ну, додаткові параметри.
Відео написано російське, так і написано, ну добре. Ви натискаєте на оце доповнительні параметри, додаткові оце доповнительні параметри, і у вас є сліда відновлення. Я це відео записував шість хвилин. <laughs> Як і варіантів шість співпадання це є. Ну, ладно, ну. До, ну. Хочу сказати, то, що цей спосіб, спосіб, бо іменно так це працює. Якщо щось, хочу вам сказати, якщо у вас сліді відновлення, наприклад, у вас може там не бути ніяких пунктів, то ви зайдете в пошук і рішення несправності, і там може бути тільки параметри загрузки. Насправді там є більше. Просто, просто, просто у вас виключена, не виключена, як у вас немає сліди відновлення Windows. Ну як нема? Є просто, просто, просто того диска нема, просто такого диска від середи він, просто диска середи відновлення нема. Розумієте? Для того тільки підійде спосіб номер п'ять, варіант п'ять, то з загрузочної флешки. Ну, або я все вам не договорив, можна використовувати в тому способі, це лишається також як і загрузочний диск. Ну, загрузочний диск це, це просто ви вставляєте в комп'ютер цей, це диск відновлення, який можна зробити, подивитись відео, як нього зробити, то в нього вмикаєте комп'ютер, загрузаєте з нього в біл, наприклад, буду меню. У вас є сліда відновлення. А як вона виглядає? Як вона виглядає, я зараз вам покажу. Я зараз покажу, як виглядає сліда відновлення. Почекайте. Всім привіт. Всім привіт. Сьогодні я вам, вам розкажу. Я, я вам, як, я, ви се дочекались, ну, ви насправді не чекали. І ось так виглядає сліда відновлення Windows. І воно отак. Тут. Не знаю, то, що, що я, що це, блін. І то, що це просто скріншот, я нічого зробити тут не можу. Як ви бачите, правою кнопкою миші натискаю це. Ой. <laughs> Що це не туди. Вот, бачите, я натискаю правою кнопкою миші, тут в мене просто меню, контекстне браузера. І все. Escape на ньому що натиснути, що це просто браузер. Блін. Це просто браузер, просто браузер. Просто браузер.
Просто браузер. Це просто браузер. Во! Вот, вот вам браузер. Бачите? Вот выбор действия. Бачите, тут є просто презентація. Зараз на повному екрані, а отак було в повному. І відео все дев'ять хвилин. Всім до побачення! Я вам розказав про среду відновлення Windows.